Привіт усім! Хочу зробити відеообзор на свій автомобіль Peugeot 508 RXH, тобто гібрид, яким я володію вже більше 2 років і проїздив більше 10 тисяч кілометрів. Коли я брав цей автомобіль, їх в Україні продавали з раптом 5-6 штук на всю Україну. Зараз на початку 24-го їх вже є в продажі більше 20 штук, але все рівно люди підходять, питають, що таке гібрид, як воно працює, що з чим, що по чому. Бо люди цікавляться, але бояться тих автомобілів, бо гібридами це все складно і так далі. Так, давайте почнемо з зовнішнього вигляду. Автомобіль вживу виглядає солідно, великий, якісно зроблений. По освітленню всюди йде по кругу LED освітлення, крім самих фар. Тут ксенон поворотний, тобто повертаєте в кут 90 градусів, воно гарно повертається і все видно. Тут є гарна LED підсвітка, коли вимикаються фари, воно буде яскравіше світити. Виглядає красиво. Колеса тут йдуть 18. Вони зараз в даному випадку вже є пофарбовані. 18 245 на 45. Зеркала поворотники. Також все LED освітлення. Так, перше буде питання, чим відрізняється RXH від звичайного Peugeot 508. Зовнішньо він буде відрізнятися тим, що він має накладки по кругу. Він є вищий трошки кліренс, в ньому 184 мм, що на 3 чи на 4 см вище. Ну і саме головне — це гібридна установка. Це вона розміщена суто на задній вісі. Там є електродвигун 33 кВт, і він крутить суто задні колеса. А передні колеса крутить 2-літровий дизель на 163 коні. Як воно працює? Багато хто питає, що як, на скільки кілометрів проїжджає. Тут воно не так працює. Тут як додатково допоміжно. Тобто на гібриді, на електриці воно рушає.
Тягнеться в пробках. Бо якщо проїхати на самій електриці, ну, це кілометрів 4, не більше. Потім він підзаряджається і знов можна його використовувати. Заряджається дуже швидко. Друге питання буде цікаво, якщо сіла батарея, як воно буде? Тут є функція примусово повний привід. І якщо ви навіть включаєте примусовий повний привід і у вас сів акумулятор, тут є потужний генератор, який постійно дає ток, і ви можете їхати постійний, чесний повний привід є тут. Так, ще питання в мене виникало, коли я брав, чим відрізняється кінець 14-15 року рестайлінг. Він буде відрізнятися фарами, там вже буде LED-оптика. Далі там буде датчики мертвих зон. І там буде камера заднього виду, що тут в цій автомобілі нема. І саме головніше, з кінця 2014 року там вже йдуть автомати. Бо в даному випадку до кінця 2014 року тільки роботи. Автоматів в них немає. Так, що ще можна сказати? Ну, тут є перша функція, дуже файно, що тут є по кругу безключові доступи. Дуже зручно. Є електронна ляда. Багажник тут по розміру, як для універсала, не дуже великий, середній, бо за рахунок того, що тут батарея знаходиться, тут піднятий багажник, тому він, скажімо так, середнього розміру. Підлога кладеться, робиться рівна підлога. Є задній підлокотник. Також для довгого. По матеріалах внутрішніх. Йдемо всередину, бо досить холодно. Так, до речі, тут є шторка гарна, і якщо перевозити собак, тут також є така сітка, яка можна відгородитися. Так, ляду закриваємо. Панорама на весь дах, без перегородки. Так, і ще би вам хотів продемонструвати, як працює безключовий доступ.
Так, по матеріалах. М'який пластик, шкіра, трошки жорсткий пластик. Панелька м'ягенька. Взагалі матеріал всередині автомобіля дуже якісні, скажімо так, легкий преміум. Так, панорама. Велика панорама без перегородки, яку можна при бажанні закривати, коли сильне сонце. Це у нас є такий інформативний екранчик, тобто де ремні не прив'язані, видно задні пасажири, передні. Зараз воно бачить, що є передні пасажири, і я не прив'язаний. Так, по самому автомобілю. Спочатку, що нам кидається в очі, це дуже на кермі багато кнопок. Але тут нічого такого нема. Зв'язок, переключання головного екрану. Тут є круїз і є ліміт. Чим воно відрізняється? Ліміт, якщо ви нажимаєте ліміт і забиваєте вже кнопками зліва плюс-мінус, ви можете забити ліміт і автомобіль швидше не поїде. Тобто, якщо є якісь камери спостереження, забили моно 70, як би ви не тиснули на газ, машина більше не поїде. І є круїз. Круїз це неадаптивний. Нажмете так само, як ліміт, наставите на кілометрів 100, він поїде. Нажмете на гальма, автомобіль скине це і треба заново включати круїз. Далі підстаканники, які тут, скажімо так, їм тут явно не місце. Не дуже зручно ними користуватись, я ними не користуюся. Далі питання, скільки цей автомобіль бере. Виробником вказано 4,2 літра. Насправді він бере в середньому 6 літрів. Зараз в мене зимова їзда, <clears throat> прогрів автомобіля 6,6 літрів. <clears throat> Бак тут на 72 літри, тобто це запасу вам хватає на 1200 км. Далі, так, автомобіль дуже для зими зручно тим, що він теплий. Тут є тени підігріви, і ви, коли вмикаєте автомобіль, заводите, буквально за хвилину він вже починає дути теплом, і салон за рахунок того дуже швидко прогрівається. І автомобіль взимку дуже зручно експлуатувати. Тут є гарне освітлення автомобілі.
Ззаді місця достатньо для двох дорослих і для дитини. Автомобіль досить широкий. Тут є середній бардачок. Підлокотнику мало місця, але плюс, що він їздить. Підігрів крісел є аж три режими. Якщо чесно, на першому дуже сильно гріє, на другий, третій навіть нема потреби включати. Підігрів є тільки переднє крісло. Це керується також екраном мультимедіа, ну, по факту ви ним користуватися не будете, бо можна це все робити за рахунок цієї кнопки оцього ролика. Звук тут дуже якісний. JBL, субвуфер, ну, звук шикарний. По коробці тут стоїть робот, але робот, його можна не боятися. Він досить надійний і автомобіль на ньому їде достойно. Навіть якщо ви прийдете на режим спорт, навіть буде автомобіль краще їхати, ніж на автоматі. Про режим авто. Воно заточене, щоб автомобіль мінімум споживав пального, але зато він буде трошки задумчивий, секунда-дві, деколи не зрозуміло, як автомобіль себе поводить. І тому, якщо спокійна їзда, процентів 90 ви будете їздити на авто. Но коли ви поспішаєте, включаєте режим спорт, автомобіль зовсім по-інакшому їздить. Тої затримки фактично немає, автомобіль швидко набирає, динамічний, на спорті приємно їздити. Повний 4 — це повний привід. Повний привід, то що я казав, навіть якщо батарейка сіла, він тут є справді повний привід. Постійно повний привід. Чим відрізняється від тих же Passatів Alltrack, де є там муфта, там трошки пробуксовує, воно постійно не може робити. Тут повний привід, можете їздити постійно. І якщо у вас батарейка заряджена, воно вам перейде на, в даний момент батарейка вже сіла, воно одразу переключило. Якщо ви навіть поїдете на електриці і батарейка сіла, воно автоматично вас перекине на авто і заведеться двигун. По кріслах. Тут дуже-дуже зручні крісла. Тут гарна бокова підтримка. От автомобіль проїздить 200 тисяч. Шкіра в гарному стані, не потріскала. Можна подовжувати крісло.
Регулювання є і можна піднімати під ноги. Регулювання дуже зручне, плюс є валік, також електронно регулюється. В даній моделі ще може бути пам'ять крісла, дві кнопки на два водія, і тут ще нема додаткового масаж крісла. Решта в тому автомобілі все є, крім пам'яті і крім масажу. Тут також ще є дальнє ближнє автоматично, тобто їде автомобіль, вона бачить, вона переключиться на ближнє. Це асистент парковки. Не знаю, не користувався ні разу ним, нічого не можу сказати по ньому. Так, тут ще є у нас, це є виключання ESP, парктроніки виключати. І еко. Якщо виключаєте, тоді автомобіль не буде глушитися, він буде постійно працювати. Бо якщо ви їдете на режимі авто, автомобіль буде сам періодично включатись, виключати, глушити двигун. Ну, ви цього помічати не будете. Ну, досить це. І це регулювання проекцій, воно на такому шклі. До речі, спочатку я вважав, що це не потрібно, але потім я її відключив і її бракувало. І насправді дуже зручна річ, ви бачите, якщо якісь камери, у вас завжди перед вашими очима, на якій ви швидкості їде. Дуже зручна річ. В загальному про автомобіль я його рекомендую, він дуже комфортний, шумоізоляція тут, скажімо так, на 4 з плюсом, може 5 з мінусом, як правильно сказати. Шумка тут гарна. Автомобіль, я би сказав, мабуть, що недооцінений. Бо якщо би на цьому автомобілі був би значок BMW, Mercedes або навіть Volkswagen, він би автоматично коштував би на 2-3 тисячі доларів як мінімум. Автомобіль класний, по гібриду працює все адекватно, нічого поганого сказати не можу. А про поломки. За тих 50 тисяч кілометрів, що в мене було? Спочатку в мене бачок, моторчик згорів, що подає пальне, миючу жидкість на скло. Там він коштував буквально 700 гривень, заміна 700 гривень, то до 1500 обійшлося. Далі в мене була форсунки в мене переливали.
Форсунка одна реставрація станом на кінець 23 року коштує реставрація 4 тисячі одної форсунки, а якщо нова 7 тисяч. Я був зразу разом всі 4 поміняв і маю спокій. Далі в мене була ще поломка відносно недавно неприємна. Дворники перестали робити. Попала волога у платину і вони самовільно почали робити. Ну, це проблема. Знайти їх трошки проблема. Ну, я їх знайшов. Так, беушні комплект коштує приблизно 300 доларів. Нові тисяч від 16 до 30, тобто продає хто як хоче. За 30 знайдете, за 16 не знайдете, а їх реальна вартість 16-17 тисяч доларів. Ну і все, в принципі, більше поломок я не мав. А ще в мене було раз тросик тросик, ну, шкло одним словом впало, я поміняв ремкомплект, купив він там 400 гривень. Ремкомплект поміняв, тросик з роликом, це питання рішив. Це все, що по ремонту я мав незручності. Так, якщо автомобіль вам подобається, можете брати сміло. Автомобіль як виглядає шикарно, так і в ньому їздити комфортно, тихо. На далекі подорожі ви їдете, не втомлюєтеся. Ну і хто перший раз таки бачить автомобіль, дивиться салон, більшості людям подобається. Тож рекомендую, дякую за перегляд. Це був реальний відгук на Peugeot 508. Рекомендую. Всім дякую за увагу і пока.